Знаю, з півночі, здається, йшов дощ, і я ж не закінчила там роботу. Думаю, як я вийду, як дощ, а його зараз немає. І я ж тут листочки прибирала, ну вже вони насипались, але там мокро, так що сьогодні туди не піду. А оце, може, закінчу. І хочу піти погодувати сірого, бо прийшов, нам тільки що дали світло. Кошмар, пів дев'ятого ранку, не знаю, скільки його виключали. Ой, дивіться, міні-квіточка. Гарнюча така. Так, більше нема ніде квіточок. Та я ж все позрізала. От. Єсть гомілки. І тут хрящиків багато. Хай пообгризає, він кісточки не їсть. А ось хрящики він їсть. Чуєте? А, балакун. Ай, балакун ти. Ну, можна, на дворі тепло. Оце так погода. Іди, іди, сонечко, іди, іди. Ой. Ти мені там своїми лапами брудниш все. Пішли, пішли, пішли. І треба трішки хризантем, пару гілочок дітям. Так, пусто. Молодець, все поїв. Ну, дивися, тут треба обгризати, а кісточки я потім в оцей кульочок зберу, і завтра буде сміття, і ми повикидаємо. О, бачиш, скільки я тобі там налишала? Угу. В холодильнику було. Смачного, котяра. Ну, мабуть, тут якихось зірву. Вони ж такі хрумтять прямо. Дивіться, які гарні. Отак. Та вже скоро зима, а ви все квітуєте. Так. А тут? Тут теж можна. О, так. Треба помити тільки, бо в мене там уже засохли. Ж тут гілочку. О, гарно. Ну, так, берися. Ні, навіть не моросить зараз дощ. Так що можна виходити і попрацювати.
Нічого, що світло, та його дали на дві годинки. О, і ще ось квітує. Манесенька вже відквітає. Три було. Теж гарні. Більше нема, тільки хризантеми. Щось у нас потемніло, мабуть, знову йде дощ. Так, міняю квіти у дітей. Дивіться, що оце сердиться. І оце повикидала, не гралася, бо немає святіка. Ну, немає. Не знаю, коли приїдуть. Казали ввечері, а тепер уже сказали, не знаю. Ой! Так, мабуть, треба кофточку одіть, бо ще не нагрілося в хаті. Трішки холодно. О, до святіка цяцьки. Ну, що мені тут? Килим чистить треба, да. Трішки почищу килим. Зараз вона пішла на вулицю. Зараз я її заберу. Щось мені не подобається, як воно потемніло. Я хочу на вулиці трішки попрацювати. Ой, тиша дома. Так, і кави попить. І посуд іще помить. І що я хочу розповісти? Я там вчора на дворі працювала, от, а в мене ключі від веранди і від гаража, два ключі. І це я коли десь там за двір виходжу, я все рівно замикаю. Ну і потім гараж лишається відчиненим, а я відкриваю віранду і думаю, піду поп'ю чай і заходжу. Поклала ключі, де поклала, не знаю. Кинулась. Ну, не найду і все ті ключі. Так що воно там? Нічого та вроді. Павутинку збирала, це мила вже. Я вже підготувалась до е, Нового року. Коротше, приїхала Віка, забрала мене. Я їй розповідаю, кажу, ну ти уявляєш, що це таке? Куди я їх поклала? Ну, ще запасні то є ключі. Ну, куди ж я ті поклала? Ну, ми так там, де побували, в магазині, десь там ходили, то каву попили. Потім приїхали додому. Вона не захотіла заходити, каже, вже час, мені треба їхати додому. Бігом-бігом, бо воно ще їй так хвилин п'ятнадцять-двадцять додому їхати. То це з одного кінця місця, міста в другий кінець міста. От. Ну і ладно. Я заходжу.
Як я глянула, світла не було. Я заходжу в, в хол, в мене там батарея. І на батареї лежать ці ключі. Ну, я їх ніколи так не клала, надо тобі. Ну, це поклала. Я їй не телефоную, а в телеграм написала. Ключі отам-то і там-то лежали. Ну, це така солоха. Видно, знаєте, в попихах, ага, не думаючи, поклала, я їх ніколи туди не клала. Я, а, у нас там є е, крючечок в шкаф-купе, де там посуд, одежа робоча. От. І там є крючечок, я завжди туди вішаю. Або в кармані лишаю, або в віранді на столі. Чому мені примандюрилось туди, я не знаю. Ну, це вони тут з краєчку лежали. Хто міг подумати, що вони... Я вже все передумала. Віка каже, може, ти в другу куртку поклала? Кажу, Віка, я все перепробувала. Ну, сміху було, а вони ось тут лежать. Так, ідемо за красунею. Ой, вона де тут? Ні, нема дощику. Нема. Ну, добре, можна вийти попрацювати. Так, ти куди пішла? Стоять. Зараз лапки помиємо. Виділила трішки хризантем і ще додала, пішла, як Фенді випускала такі ось хризантемочки. І поставила в вазу. Зараз чайник закипить, вип'ю каву і піду працювати на вулицю, поки нема дощику. А тут у мене, шкода, лампочка перегоріла і вже давно. Тут у мене, ой, може видно, зараз трішки витягну. Ну, чи мармелад, чи пастила, ось така. Це друга спроба і вже е, без цукру. Ну, це вже годину воно тут. Так, оце в мене тут вентилятор включений, і я отак залишаю при, приоткрито. Так, роблю собі каву. Ну, і ще мені треба, щоб пастила з годинку. Хотіла одягатися. В спальні було холодно, а тут же духовка працює. Тут жарко, то я не стала. А вже на вулицю то треба перевдягатися. Бо це в мене така одежа легенька. Ну, що ви тут, квіточки? А? Жучків нема.
Ні, немає. Це листочки. Так що це в мене вже друга чашка кави. Ну, щось мені дуже хочеться ще. Ну, а потім піду вже. Я вже навіть попідтирала новою шваброю. Так хорошо нею. Ну, я й пам'ятаю, що тією плінтуса не протреш, оце, що в мене була. А тут навіть можна акуратненько і плінтуса, і не треба з тряпкою потім нахилятися рачки. Ой, ну це те, що треба. Те, що лікар на... Ой, назначив. Ну, я дивлюся так, хто мене дивиться, зранку теж люди п'ють мого віку, це п'ють каву. Колись мама, вона не пила каву покійна. А щось у неї там голова розболілась, чи що, вона при... до Віки приїхала. Ну, не до Віки, а до Наташі. Ну, до Віки, бо Віка була маленька. І розболілась голова, а Наташа на Черемушках жила, а вона в центрі міста там, по Воробйова. Ну, тож приїхала, голова розболілася, вона каже, а тиск помірять нема чим. Ну, а в неї завжди низ, низький тиск. То вона каже Наташі, онучечко, зроби мені кофе. А вона каже, та може тобі нельзя? Та чого? Мамка ж п'є. Така смішна була. Ну, Віка й зробила, я й не пам'ятаю, що її попустило чи ні. У мене як уже болить голова, що я і бачу, що низький, і нічого не допомагає, то я аспірин п'ю. О, тоді хорошо. Ну і що ти оце комизишся? Знову не їсть. Свіже м'ясо сьогодні зварила. Боже, мені б витримати, там сім, сім четвертинок лишилося. Це ще такого не було, щоб вона отак виридувала. Це їй скільки? Шість років. І оце перший раз отаке.
Маленька взагалі без проблем їла. А зараз оце ж виридує. Це ж вона що, запах, мабуть, чує, відчуває якось. Бо я ж перетерла на муку. Ну, вона то з'їсть. Ну, так це ж пройде час. Так би тепленьке поїла. Ну, я допиваю каву, пішла перевдягаюся і піду на вулицю. Та я нічого там робити не буду, бо дощ же ж налив. Я тільки хочу вибрати, вона ж і вже мокра там, е, в одній вазі вибрати землю, бо я ж не вибрала, тільки пересадила хризантеми. А хризантеми пересадила ось сюди. Два кущика, думаю, потім навесні, може, буду розсаджувати, може, з ким поділюсь. Ага, вляглася вона. Виберу ту землю і накрию вазони ті. І все, що там робить, як дощ. Він періодично, бо Віка телефонувала, каже, у нас тільки закінчився. Вони вийшли з малечою в А Т Б. Ну, все. Так, я закінчила. І, і цю вже закрила, і тут землю всю витягла. Зараз тільки камінцями ще придавлю і взиму готово. Ну, це тільки хотілося лопатку помити, але ж я вже закрила кран. А з дому не хочеться нести. Ну, і так буде. Аби чисто, без грязюки. Плюс дев'ять. Іноді появляється сонечко, то так нічого. А так, ви знаєте, не дуже тепло. Вчора такий день був чудовий. Так, це в гараж. Це в гараж. Зараз сюди камінцями закладу.
якимось. Тут же треба такі, щоб сонечко наше <laughs> не чіпав. Так. Та це йому запросто підняти. Так. Ну, і ще пару покладу. Я всередину положила гіпсокартон, в мішок прямо засунула. І оце воно так буде зимувати. Так. Ой, до вісімнадцятої години у нас не буде світла. Це вже буде темно. Десь в чотири, да в шістнадцять починає вже темніти. То, а на дворі вже нема що робити. Ну, можна десь щось ще знайти, ну щось так не хочеться, холодно. Так, несу це все в гараж і сьогодні, мабуть, сміття виставлю, щоб уже не виходити на вулицю.